Добрий день, друзі ElWinn. Як я обіцяв, ми зробимо зараз невеликий тест-драйв електроквадроциклів Elwinn Alfa, Boom та Solo. Відповідне дане відео ми розіб'ємо на дві серії. Перша серія буде по технічних характеристиках, друга серія буде про тест-драйви. Попереднє відео ви зможете переглянути по технічних характеристиках, буде в кінці даного відео. А тепер давайте попробуємо, як він буде їхати по поганій дорозі. Попробуємо проїхатись. Так, тест ElWinn Alfa. Виїдемо на погану дорогу. Всі хочуть по поганій дорозі. Гальма, ви самі, напевно, чули. Не будемо дуже жаліти. Гальма спрацьовують серйозно. Як справжній квадроцикл. Напишіть вам враження, яка у вас дорога гірша чи краща, і чи зможе він проїхати по вашій дорозі. Супер. Набирає швидкість. Я на третій передачі їду, але він до кінця не заряджений. Ми як ставимо батареї, ми зразу не заряджаємо. Ану, ривок і швидкість обмежена і стоїть дуже сильна рекуперація.
На таку дорогу не будемо їхати, розвертаємось і вперед. В такому положенні вже треба ставити на зарядку. Зробимо кружок. Зараз піднімемось на пагорб. Великий, спрацьовує рекуперація. Рекуперація в Elwinn Alfa, напевно, сама більша порівняно з бумом і Solo. Як ви бачите, він сам автоматично гальмує. Акуратно. Піднімаємося. Піднімаємося. Дивіться, відпускаю ручку газу, не тримаю нічого гальма, він помаленько скочується назад. Зупиняємось, даємо вперед. Тобто, як ви бачите, він з легкістю долає круті підйоми, тобто таких доріг навіть ніде і немає. Це пандус, він з легкістю долає. Можна включити задній хід і тоді буде легше опускатись. Дуже впевнено, тобто будь-які підйоми не страшні. Зараз ми візьмемо і зробимо тест-драйв на Elwinn Boom. Зараз ми протестуємо також підняття його. Відпускаємо. Він помаленько спускається, нажимаємо гальма, і він впевнено їде вверх. Опускаємось. Відповідно, так само. Включаємо задній хід, їде назад. Зробимо кружочок.
Рекуперація налаштована менша. Досить комфортна посадка, мені подобається. А зараз ми ще поїдемо і зробимо такі самі випробування на Elwinn Solo. Випробування на Elwinn Solo. Акуратно. У нього найменша колісна база. Як бачите, так само є допомога при старті вгору. Натискаємо і з впевненістю виїжджаємо. Це тут дуже крутий підйом. Тобто даємо назад. Даємо назад. Зразу розвернемося і зробимо кружок по дорозі. Кружок зробимо, щоб подивитися, як він розганяється швидко. Дуже комфортний скутер. Вітер не дує, вітер не дує. Дуже комфортний скутер. Дякую, а з вами був Ігор, інтернет-магазин elwinn.com.ua. Дякую і до побачення.